Всім привіт з Ірландії. Сьогодні у мене була невелика така подорож, чудове місце. Десь година від мого будинку, їхати годину, назву я не пам'ятаю. І розказати я, звичайно, хотіла розповісти вам про інше. Розповісти я вам хотіла, що от в мене так буває, можливо, я забобонна, але в мене так буває, що якщо я про щось думаю, думаю, то я отримую відповідь і отримую інформацію просто від людей навколо. І сьогодні я раптово зустріла двох людей, про яких я хочу розповісти, ну, які мене замислитися змусили і відповіли на моє питання. Можливо, ви зі мною погодитесь, бо в мене ціла теорія. Так сталося, що я слухаю не тільки українців, а і вихідців з СРСР. Це не Росія, я відразу скажу. Слухаю, що вони приїхали в Ірландію і отримали, ну, проблеми певні. Тобто люди не можуть прийняти, що це соціальний ліфт вниз, і вони не можуть зайняти якісь, ну, такі позиції початківця. Чи погодитися, якщо це дуже важко працювати. Ну, в Ірландії буває таке, що важка робота. І от я знаю там людину, англійська чудова, 32 роки, прийшов, попрацював, ну, трошечки. І все, каже, ну, важко, і пішов. І знаю людину, яка 34 роки, англійська вищий рівень, але вона позицію займає, що в мене бакалавр, 4 роки університету, вона не є спеціалістом, вона 4 роки закінчила платно. Мій чоловік закінчив коледж, він був на керівних посадах в Казахстані, і ми не можемо працювати там невідомо де. І от я обурююся, <laughs> обурююся, апогей був вчора. І розповідаю своєму, скаржуся другу постійно. Ну як так можна? Що за фрустрація? Що за непристосованість? І сьогодні я на вулиці зустріла двох людей, 17 і 20 років. Він встановлює, він не отримує соціальні допомоги тут, хоч приїхав як біженець. Він себе повністю утримує, добре заробляє, має водійські права, машину, все заплатив, орендує житло, ну і, звичайно, що допомоги нема. Вона вчиться в школі, поступила в університет, вона також працює офіціанткою, і в них нормальна англійська мова, і все добре. І от я подумала, що Радянський Союз деяких людей не може відпустити, тримає за горло і хоче потягнути з собою в могилу.